1 квітня не гріх і пожартувати. Питання, з яким ми вийшли на вулиці міста, стосується нашого транспорту, але не звичного, а гужового. Тож дивимося, як мешканці міста реагують на жарти. Зараз оголошено тендер на перевізників і разом із маршрутними таксі подали на конкурс також власники гужового транспорту. І кажуть, що їзда на конях буде дорожча, ніж у перевізників. Як ви до цього відноситесь?
Доцю, я вже стара, не їздю ніде. Мені вже все одно. На чому їздю, я вже не їздю. Ні на роботу, нікуди не їздю. Дачу продала, <laughs> вже нікуди не їздю.
Ну, з 1 квітня вас.
Спасибо, доцю.
Я даже не знаю, что и сказать.
Ну, ви будете користуватись цим транспортом?
Если будет дешевле, да.
Ну, з 1 квітня вас.
Если будет дороже, нет.
Спасибо. Это на лошадях, что ли?
Да.
Не знаю, не знаю. Не знаю. Может, и будем, если будет дешевле.
З 1 квітня вас.
Спасибо.
Зараз оголошено конкурс на перевізників, але разом із маршрутними таксі на конкурс подали власники гужового транспорту. Але цей транспорт буде на порядок дорожче. Ви будете ним користуватися?
Ні, не буде.
Чому? Тому що він дорожчий чи тому, що це на конях треба їздити?
Тому що він дорожчий. Тому що дорожче.
Да? Тому що дорожче? Ну, з 1 квітня вас.
Дякую.
Це шутка.
А гужевые, переведите на русский, пожалуйста.
Це конями будемо їздити.
Да ну это же 21 век, какие кони.
Ну, так це ж зручніше, але вони будуть трошки дорожче, але екологічно чисте.
Нет, все-таки я за <laughs> новый вид транспорта, удобный. Ну как это гужевые? Ну на конях будем ехать, да?
Да.
Нет, я против.
З 1 апреля вас.
<laughs> Спасибо, спасибо.
А гужовим транспортом ви будете користуватись? Їздити?
Ні, звичайно.
Не будете? А чому?
Ні, не буду.
А якщо він буде дешевший?
Ні, не буде.
Ну, з 1 квітня вас.
Дякую вас теж.
А скажіть, будь ласка, ви користуєтесь громадським транспортом?
Так.
Ну, зараз на тендер подали разом із перевізниками також власники гужового транспорту. І цей транспорт буде дешевший. Ви будете ним користуватися?
Конечно, буду.
Да?
Конечно. <laughs>
А ви знаєте, що це таке?
Гужевий? Ну, коні.
Да. Ви будете ним користуватися?
Так. Конечно, буду. <laughs> Самому даже цікаво.
Да. Ну, з 1 квітня вас.
Спасибо.
Отже, як бачимо, світловодці люблять і вміють жартувати, а журналісти нашої телекомпанії вміють не лише розігрувати своїх респондентів, а й посміятися над собою. Пропонуємо до вашої уваги добірку курйозних випадків, які трапляються в нашій нелегкій, але цікавій журналістській діяльності. Отже, увага на екран. Вітаю вас! Сьогодні наша творча група спілкується з працівниками Державтоінспекції з приводу результатів операції «Перевізник 2013». Мужчина, а що ви хотіли?
Мне просто интересно.
Ну, мы работаем, отойдите, пожалуйста.
Ну, я извиняюсь.
Наша творча група спілкується з працівниками Державтоінспекції з приводу результатів операції «Перевізник».
Мне интересно.
Ну, вы точно звезда уже, можете передать привет.
Ми продовжуємо свою роботу. За прогнозами телерадіокомпанії «Веселка», 26 березня на території нашого міста і району очікується мінлива хмарність без істотних опадів. На дорогах ожеледиця, будьте уважними. Вітер Саш, точно північного? Північного напрямку 6-11 метрів за секунду, а температура вночі мінус 8, мінус 10 градусів. Що ти написав мінус 80? Мінус 8, мінус 10 і вдень 2-4 з позначкою плюс.
Ви зайшли у чарівний світ. Тут ви зустрінете і бідного, і багатого. А, подожди, я в мікрофон не кажу. <laughs>
Мы пишемся или нет? Готово. Вітаю вас, до вашої уваги інформація від Світловодського міськрайонного центру зайнятості. Отже, в найближчі 10 хвилин інформацію для себе знайдуть як роботодавці, так і ті, хто шукають роботу. Інформацію щодо працевлаштування нашій телекомпанії надав заступник директора Світловодського міськрайонного центру зайнятості Олександр Сиромятнов. Отже, увага на екран.
Добрий вечір, малята! Як вам?
Дітки, доки біжить заєць у лісі?
Так, представлю себе зайцем. От я біжу, біжу, біжу. І доки я буду бігти, а я знаю відповідь.
І яка ж?
А заяць біжить у лісі, доки ліс не закінчиться.
Тім, а що я так писала? В ті далекі часи, дітки, парасолька була привілеєм царів та вельмож.
Оце так! На сьогоднішній день такої
Дракошо, почекай, я ж кажу. У мене ж тут немає, я ще продовжую.
Ой. А що у вас там є?
Велички.
Ну добре. А чому люди цих країн полюбляли користуватися парасолькою?
Парасолкою. Ти, парасолка.
На вас чекають за адресою. Здрасте. Ви будете здивовані, наскільки легко приготувати живі кисломолочні продукти своїми руками. Здравствуйте. Ви що, нанялися сьогодні, или що? І пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Фух.
1 квітня для більшості з нас – це день, коли доречно жартувати над рідними, друзями чи колегами. Але чи відомо нашим глядачам, що в цей день відзначається також і Міжнародний день птахів? Про це ми і вирішили розповісти світловодцям, домовившись про зустріч з Михайлом Івановичем Левченком. Він більше 50 років займається розведенням декоративних голубів. І як згадує наш співрозмовник, захоплюватись птахами почав з дитинства, і першими пернатими були голуби-простяки.
Ну, по-перше, як кажуть, <clears throat> тоді в дитинстві кішка в дворі була і собака була, то було привично з самого маличка. А голуби, ну от, самі по собі птахи красиві. Через то так і захотілося. Тим більше, якийсь приклад подіяв, це ж не те, що ніде в кого не було навкруги голубів, а я перший завів. Когось були, захотілося і мені. І так і.
Раціон харчування улюбленців дуже різноманітний – просо, пшениця, кукурудза, насіння льону, рапсу, також мінеральні добрива, попел, глина, пісок, крейда, фосфор.
От. Крім того, вітаміни регулярно 5 днів у місяць міняю різні вітаміни, то через ветеринарну аптеку. От. Крім того, прививки 2 рази в рік від вірусних хвороб, бо у деяких пропадають повністю всі голуби не привиті. Там по 200, по 300 штук людей пропадає і більше.
Як зазначає Михайло Іванович, щоб птахи були здорові, мали належний вигляд, росли та гарно розмножувались, в першу чергу потрібно дбати про раціон та режим харчування. Як бачимо, для своїх улюбленців господар птахівництва також збудував просторі вольєри і розмістив в них усе, що потрібно для зручного перебування птахів. А вони у вас літають на подвір'ї?
Діло в тому, що це такі породи декоративні, що, як, на жаль, приходиться їх тримати у вольєрах. Через те, що вони літуни погані. Допустим, тим хвости мішають, тим шалі мішають. Їх саме ледачий кіт може впіймати, саме ледачий яструб, так що більшість, ну так, хто держить там птахів, допустим, тільки літуні, там спортивні породи, то між ними такі, що там по дворі, ну все одно ж пропадають. А жалко.
Відвідує Михайло Левченко і виставки, які проходять в різних містах України – Києві, Харкові, Дніпропетровську, Черкасах, у Кривому Розі, Полтаві та в Кіровограді. Саме там господар Світловодської птахівні купує та обмінюється новими видами пернатих друзів. Адже для колекціонера важливо мати не лише різні види птахів, але й мати рідкісні окраси.
А по кольору, то бувають дуже цікаві розкраски, так що тільки диву дається, наскільки люди цим от, Ну, переймаються, стараються вивести щось таке оригінальне.
Рідні та близькі люди захоплення нашого героя розділяють, але особливої прив'язаності до голубів не мають. Адже, за словами господаря, щоб їх любити, на це треба мати внутрішній світ душі, що дозволяє бачити в голубах прекрасне. Матеріал підготували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
19 березня вважається днем, коли прилітають з теплих країв лелеки. У народному календарі це день Каліста. Повернення цих красенів ми сприймаємо як настання справжньої весни, а їх гомінке цокотіння радує наш слух. Але інколи, повертаючись на батьківщину, наші пернаті друзі попадають в небезпеку, що й трапилось з героєм цього відеоматеріалу 30 березня у суботу.
Нашли этого бедолагу на территории гидроэлектростанции нашей. Нашел его бывший главный инженер Хижняк Виктор Степанович и передал нам караульное помещение в охрану. Ну, попросил, чтобы ему отогрели. Я связался с ветеринаром, знакомый ветеринар, очень хороший доктор, и мой друг, который сейчас рядом стоит, он его отвез и сделали ему операцию. Пришлось ампутировать крыло, потому что открытый перелом очень серьезный был и восстановлению не подлежал.
Необхідно також було вирішувати і подальшу долю нового друга. Відтепер він потребував особливого догляду та нового місця помешкання, адже лелека більше не зможе літати. Цю проблему намагались вирішити і наша творча група. Зателефонувавши керівництву приватного зоопарку в селі Озера Світловодського району, ми домовились, що лелека отримає у них постійний притулок. І вже 31 березня у неділю чоловіки відправили птаха до зоопарку. Велика вдячність небайдужим світловодчанам, а саме працівникам охорони Кременчуцької гідроелектростанції та ветеринару Людмилі Цимбал, які врятували життя птаха від неминучої смерті.